Щонайменше дванадцять тисяч цивільних осіб загинули і двадцять вісім тисяч було поранено в Україні з лютого дві тисячі двадцять другого року внаслідок російської війни. Такі цифри на засіданні Радбезу навела заступниця генерального секретаря ООН з питань роззброєння Ізумі Накаміцу.
Приблизно сорок два відсотки втрат в Україні впродовж листопада стали наслідком застосування Росією зброї далекої дії, що є суттєво більшим показником, ніж у попередні місяці. Відповідно до даних моніторингової місії ООН з прав людини в Україні, з першого січня до тридцятого листопада цього року від авіаційних бомб загинув триста сорок один мирний житель, тисяча вісімсот три людини отримали поранення. Це, відповідно, втричі та вшестеро більше, ніж торік. Ізумі Накаміцу, заступниця генерального секретаря ООН з питань роззброєння.
І зараз з нами на зв'язку Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Пане Олександре, цифри шокують, до них не можна ставитися як до статистики. За кожною смертю це доля, це людське життя, обірване, вкрадене, вбите. На цю цифру припадають і вбиті маленькі українці, діти. За різними підрахунками ця кількість жертв вона варіюється. Ще місяць тому мова йшла про майже шістсот загиблих українських дітей. Пане Олександре, озвучили ці дані на поважному засіданні. А що далі? Якою буде реакція? Куди використовувати ці цифри? Куди спрямовувати наш біль і розпач?
Судовим інструментом переслідування на сьогоднішній день є виключно Міжнародний кримінальний суд і е, питання щодо цивільних е, жертв і цивільних втрат, а саме про це йдеться, е, може стати якраз окремою справою, яку буде розглядати Міжнародний кримінальний суд. Наскільки відомо, то зараз е, очікуваний таким випадком, який буде розглядати справою, кейсом, який потрапляє на розгляд Міжнародного кримінального суду, буде питання перебування цивільних і військовополонених в місцях несвободи в Російській Федерації на окупованих територіях. Але так само ось ця статистика, яка наведена була на засіданні Радбезу пані Ізумі Накаміцу, власне, говорить про те, що великі втрати, які е, збільшуються в рази е, через застосування невибіркових видів озброєння, і вони е, потрапляють на голови цивільних, ці, ці види озброєння потрапляють і роб, збільшують кількість жертв серед цивільного населення, серед дітей, серед дорослих, але цивільних, які не мають відношення до ведення бойових дій. І, власне, це як один видів воєнних злочинів, це те, що лежить якраз в фокусі того ж самого Міжнародного кримінального суду. Поки що це єдиний інструмент, який може бути використаний проти, власне, тих, хто вчиняє ці злочини, а саме Російської Федерації. І е, інший шлях – це, е, звичайно, виявлення е, дипломатичних е, якихось занепокоєнь на рівні або ж міжнародного майданчика, яким є міжнародний, той же самий Організація Об'єднаних Націй, або ж на інших міжнародних майданчиках. Я думаю, що це може стимулювати, звичайно, збільшення поставки озброєння Україні і той заклик до передовсім протиповітряної оборони і посилення протиповітряної оборони у вигляді нових, скажімо так, установок, які могли би слугувати відбиттю атак з неба і, відповідно, ті ж самі збільшення парку літаків, які могли так само слугувати в системі П В О. Я думаю, що це абсолютно є належною відповіддю. Тобто відповідати терористу треба зброєю, а не лише занепокоєнням і правовими судовими процесами, які, як на мене, так само мають паралельно розгортатися, але їхня роль має бути зіграна уже по закінченню гарячої фази війни, і, відповідно, це вже буде інший процес і з, скажімо так, не з метою запобігання, для того, щоб зупинити оці е, щоденні фактично атаки на більшість міст України. На сьогоднішній день нам потрібно озброєння, і я думаю, що це, е, ця статистика, яка наведена була на засіданні Радбезу, вона так само стимулюватиме пришвидшення надання такого озброєння.
Пане Олександре, у мене буде питання і до цього невелике уточнення. Цифри, які наведені організації в Організації Об'єднаних Націй, чи збігаються вони з тими, якщо ви ведете ось це такий підрахунок альтернативний, чи збігаються з цифрами вашої організації? І ось <clears throat> з приводу суду, точніше трибуналу, так, про який дуже багато говорилось, в тому числі нами ще не так давно. І зараз таке враження, що начебто ця тема відійшла на другий план. Чи є якісь рухи ось в сенсі трибуналу, за вашими спостереженнями? Створення трибуналу?
Е, Так, відразу друге питання. Mm. Так, процес з роботи над створенням трибуналу триває і відбуваються регулярні зустрічі робочої групи, випрацьовування документів і, власне, те, що в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році може бути практичний етап щодо створення безпосередньо інституційного оформлення цього е, трибуналу. Щодо статистики, то тут треба говорити про те, що є своя методологія у е, кожної організації, зокрема в Організації Об'єднаних Націй є так само принцип верифікації кожної із жертв, яка вважається такою, що вона є жертвою збройної агресії і жертвою вчинення воєнного злочину. Це проходить відповідну процедуру. І відразу скажу, що статистика, яка наводиться ось і, зокрема, була наведена на Радбезі пані Ізумі Накаміцу, вона різниця від будь-якої іншої статистики, в тому числі тією, яка є в тих же самих реєстрах порушених кримінальних справ, це реєстр досудових розслідувань національних, це те, що міститься в реєстрах неурядових організацій, зокрема і в нашій У Г С П Л так само спільно з іншими організаціями ми ведемо спільну базу даних, в тому числі вчинених воєнних злочинів, і там є зазначені кількість і жертв, які є потерпілими від цих злочинів. В кожній з баз є різна статистика, і е, те, що наведено в базі Організації Об'єднаних Націй, як правило, ця статистика або ці статистичні дані, вони завжди є нижчими, але це є, ну будемо говорити так, найбільш верифіковані за стандартами Організації Об'єднаних Націй е, дані, які е, не викликають сумніву в тому, що вони вважаються і затверджені саме такі, як цивільні жертви, які були або ж вбиті, або ж поранені в результаті вчинення цих воєнних злочинів, про які йдеться.
Пане Олександре, а ще одна важлива подія, на яку звернули увагу, звичайно ж, українці, тому що стосується вона наших полонених в Росії, це зустріч українського омбудсмена пана Лубінця з його колегою Москальковою. Обмінялися списками. Українська сторона передала подарунки, листи для своїх бранців рідних. І, звичайно, ми були здивовані цією зустріччю, тому що вона проходила за підтримки і Червоного Хреста. Як ви прокоментуєте цю зустріч? Тому що вона потрібна, сумніву немає. На що ви звернули увагу?
Ну, це спрощення процедури передачі і листів, оскільки листи були передані, і якихось подарунків, які були так само передані. Тобто це були фактично передачі, назвемо це так, які були здійснені з одного боку на інший. Як правило, цей процес відбувався, але він відбувався не безпосередньо через, скажімо, обмін з українського до російського і з російського до українського боку, а через, відповідно, Женеву, тобто надсилалися в пакунках, в мішках зібрані або ж передачі, або листи, і тоді закумульовані там передавалися відповідно на територію. Якщо вони йшли з Росії, то вони передавалися до України, якщо з України, то передавалися до Росії. Цей процес трошки пришвидшив ось цю всю процедуру. Це по-перше. По-друге, встановлені якісь, це вже, нагадаю, не перша, а друга зустріч, яка відбулася на території Білорусі між якраз Москальковою і Лубінцем. І будемо сподіватися, хоч питання про взагалі, скажімо, продовження, тому що, наскільки я знаю, Москальковою збігає термін перебування на цій посаді, матимемо там, скоріше за все, нову особу призначену на цю посаду. Разом з тим, варто говорити про те, що будь-який контакт, який сприятиме, по-перше, покращенню ситуації гуманітарної ситуації в утриманні в місцях несвободи українських цивільних і е, військових військовополонених. Друге питання визнання статусу – це те, про що ми завжди говоримо, на чому наголошуємо. Росія не визнає статус українських військовополонених. Кожен комбатант має бути зі статусом військовополоненого і з відповідним захистом за цим статусом. Тобто він не повинен піддаватися кримінальному переслідуванню, те, що Росія вчиняє, і це окремий вид воєнного злочину щодо українських військовиків, які потрапили в полон, і вони обвинувачуються в вчиненні там якихось або вбивств, або якихось інших воєнних злочинів, за що отримують фантастичні терміни позбавлення волі, і пожиттєве в тому числі позбавлення волі. І це, надзвичайно погіршує і їхній стан, і їхній статус, і перспективи їхнього звільнення. Але ми говоримо про те, що оцей процес, як ми, як процес комунікації, має відбуватися постійно, і тут навіть неважливо, на якому рівні він відбувається, це Лубінець Москалькова, це розвідники з ГУР, Ес Бе У і Еф Ес Бе. Головне, це має бути результат. І е, я би тут думав, що мала б бути якась іще й посередницька місія, чи це міг бути Міжнародний комітет Червоного Хреста, якось в цьому випадку він так само супроводжує цей процес, або ж це може бути якась із держав-посередниць, яка може взяти на себе відповідальність за ефективність процесу як оцих домовленостей переговорів, так і можливого е, швидкого звільнення е, максимально великої кількості, які перебувають в місцях несвободи. І тут треба було б говорити про те, що це може бути Ватикан, це може бути е, Туреччина, це може бути Китай, Казахстан, яка інша з держав, які можуть е, мати доступ до території кожної із держав, е, держави-агресора і держави, яка напала, на, на яку напав агресор, тобто до Росії і до України, відповідно відвідувати місця несвободи, відповідно верифікувати ту інформацію, дається те, що мав би робити Міжнародний комітет Червоного Хреста, але його субститутом може виступати і така держава. Ну, на сьогоднішній день поки що ми маємо ось такі спорадичні зустрічі, але це може говорити про те, що процес якимсь чином може налагоджуватися.
Пане Олександре, дякуємо вам за те, що долучилися до прямого ефіру, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Глядачам нагадаємо, це був Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини.